Слава Ісусу Христу! Поговоримо з вами про піст. І, мабуть, коли ми собі десь згадуємо це слово, то в нас не завжди є позитивні емоції, правда? Бо ми ж з дитинства пам'ятаємо, що піст – це не слухай музику, не сиди за комп'ютером, не включай собі якихось танців, поводь себе чемно, сиди тихо, не їж м'ясного і все отако, такого все не, не, не. І ще може багато чого не згадати, що нам забороняли в дитинстві, бо зараз є піст. Тому давайте чесно, чи любимо ми постити, чи ні? Давайте собі кожен це відповість в своїй голові, але чесно. І з вами трошки розберемося, що таке піст. Отже, перш за все, піст – це не момент заборони і відкинення всього-всього земного, що нам приносить задоволення. Піст – це є особливий час молитви та призадуми над тими, якими є наші стосунки з Богом. І для того церква встановила аж чотири таких періоди в році, які ми називаємо постами. Перший з них – це який ми називаємо Великий піст. Та? Це є піст, який нас приготовляє до Пасхи. Другий піст, ми знаємо, що він є літом, це є Петрівка. Потім знаємо, це до, до Петра і Павла свята. Третій ми знаємо, що є такий собі Спасівка або Успенський піст, то є до Успіння Пресвятої Богородиці. І останній піст, який і розпочинає наш, так би мовити, є першим в календарному церковному році і останній в астрономічному році, це є піст Різдвяний, який нас приготовляє до Різдва. І мусимо розуміти, що це ці чотири таких періоди в році є для того, щоб ми собі могли трошки призупинити свій стиль життя і подивитися, чи я володію над тими речами, які мені подобаються, чи все-таки ті речі володіють мною. Кожного з нас є певні захоплення, ми любимо ігри, любимо слухати музику, танцювати. Тобто любимо, коли нас переповнюють емоції. І проблема є в тому, коли ті емоції нами володіють. І піст є для того, щоб ми собі про це і перевірили. Тому важливо розуміти, що піст – це не той момент, коли мені церква ставить якісь заборони, каже, що цього не треба робити. Церква рекомендує себе попробувати в тому, чи можемо ми, наприклад, без музики. Кожен з нас любить слухати музику, кожен з нас є якийсь певний стиль музики, який ми даємо, ми надаємо перевагу. Але чи можемо ми без музики? Згадаємо, що буває, коли ми собі забудемо вдома наушники і йдемо на двір.
Що буде, коли ми забудемо телефон вдома? Ми деколи не знаємо, як себе повести, що робити, ми губимося. І піст нам дає можливість побачити, все-таки я керую телефоном, чи телефон керує мною, чи я керую тими комп'ютерними іграми, я є, маю сильну е, волю, чи все ж таки я є залежний від того. Тому церква нам рекомендує. А дотримуватися чи не дотримуватися, звичайно, наша справа. Як добрий християнин, я розумію, що якщо я буду слухати голосну музику, а хтось біля мене, хто постить, це може йому мішати. Тому я кажу, що я не слухаю музики. І церква нам про це говорить, каже, що, будь ласка, в піст не робіть гучних забав, бо, можливо, хтось себе якраз перевіряє в тому, що він не буде слухати протягом посту музику, а ми його будемо чи її спокушувати. І людина, справді, котра десь робить постанову на піст не слухати музику, починає її чути, та і стає цікаво, бо музика все ж таки це є захоплення. Але не тільки про музику, а про будь-яку справу, яка нам приносить задоволення. В часі посту ми себе можемо перевірити, чи ця справа володіє нами, чи все ж таки ми маємо владу над всім тим, що ми в житті маємо. Тому піст, перш за все, це не про заборону, а про можливість себе перевірити. Також піст є для нас дуже хорошою нагодою переглянути своє життя з Богом, свої стосунки з Богом і добре це робити. Ми знаємо, що існують реколекції, і священники їх проходять, семінаристи проходять, студенти проходять їх, і часто молодіжні спільноти також їх проходять, і це дуже круто. Це той момент, коли ми виїжджаємо собі десь і роздумуємо про те, яким є наше життя, які наші стосунки з Богом. Ми більше молимося в той час. Просимо Бога, що Він нас провадив протягом нашого життя. Так мовити, на реколекції ми себе забираємо від світу, щоби подумати про тим, а що далі? А що я на цьому моменті вже встиг зробити, який я є християнин, добрий, поганий, можливо, я маю щось, що маю виправити в своєму житті. Тому розглядаємо собі піст як нагоду стати кращими, а не як той момент, що церква нас щось обмежує. Бо часто ми собі можемо так думати, що церква нас ставить в рамки, вона нас обмежує, вона нас хоче чогось того, а ми насправді цього не хочемо, ми хочемо бути вільними, класними. Тому подумаємо собі про те, чи піст для нас був постом в нашому житті, чи все ж таки ми це сприймали як якусь агресивну заборону. І постараємося собі переосмислити це, постаратися, наприклад, в наступному пості, який у нас буде найближчий, подумати і застановити себе над певними речами, чи я можу в своєму житті контролювати ті речі, які я маю, чи все ж таки ті речі, події контролюють мною. Це дуже важливо.
І хорошим таким є в пості моментом, не тільки в пості, в нашому загальному житті, це милостиня. Милостиня, яку ми собі привикли думати, що милостиня – це дати комусь гроші. Насправді не тільки гроші. Милостиня – це подарувати свій час, подарувати свої здібності комусь. І воно також дуже багато відіграє, і навіть деколи більше, ніж гроші. Часто ми думаємо, що я роблю милостиню тоді, коли я даю гроші бідним. Та це милостиня, але більше милостиня буде, коли ми свій дорогоцінний час пожертвуємо своїм рідним, батькам, своїм десь друзям. Той час, який нам належить, та, і ми собі можемо десь використати для себе, ми подаруємо тим, хто його справді потребують. Це наша підтримка, це є наше добре вухо, яке може вислухати е, тих, хто цього потребує. Тому запам'ятаємо собі за піст, бо піст – це є можливість переосмислити своє життя, а милостиня – це є як один з моментів, де ми можемо проявити себе у добрі до ближнього.